Всім привіт-привіт! Вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене розпаковка від компанії Оріфлейм. Ось коробочку я вже відкрила, така малесенька в мене коробочка. Це моє друге замовлення було в компанії. Робила ще по такому каталогу номер 10. Звісно, вже дівчатка і по 11 каталогу замовляли. Ось такий яскравий, такий літній жовтенький каталог, дуже цікавий. Хотіла зробити розпаковку одночасно двох замовлень із 10-го каталогу, і з 11-го, але вирішила, що з 11-го каталогу в мене також їде вже замовлення до мене, там також буде дуже багато всього, просто там неймовірне замовлення, чекайте, скоро приїде, зроблю також розпаковку замовлення по 11-му каталогу. А наразі зараз покажу, що в мене приїхало в другому замовленні компанії номер 10. Так, це моя така хотілочка, скажімо так, вибаглива. Я замовила собі водичку Giordani Gold Intensa. Вона просто неймовірна, я вже говорила, я спробувала в мініатюрочки 8 мл спрею взяла. Він мені наскільки цей аромат сподобався, він такий вишуканий, такий аромат дорогої жінки, я б сказала, вишуканий і, скажімо так, так, на мій погляд, пахне жінка, яка поважає себе і яку поважають інші. Для мене це отакий аромат. Також, поки була змога, вирішила замовити і дезодорант такий аерозольний з цим же ж ароматом. Такий парфумчик. І ось таку також мініатюрочку, також ось з неї я і починала знайомство цього аромату. Ні, спочатку спробувала в пробному зразочку, він мені сподобався. Вирішила замовити мініатюрочку, а потім, як я вже майже використала всю цю мініатюрочку, у мене там крапелька залишилась, я вирішила, поки є змога, треба брати цю водичку, тому що в 11-му каталозі вже її немає. Її або повністю прибрали з каталогу, а можливо, будуть якось оновлювати, можливо, в якійсь оновленій версії вийде. А також є в нас нова водичка з'явилася з тієї ж серії Giordani Gold Blossom. Також цікаво спробувати ще й ту водичку. Так, наступне, що ще я замовила собі, це ось такий засіб для кутикули. Ось так він приходить.
Така гарна щіточка, думаю, гарно буде так наноситись. Ось. І тут викручується і видавлюється, виходить засіб. Я вважаю, що в такому вигляді дуже зручно використовувати такий засіб. Дівчатка казали, що дуже класна ця олійка для кутикул. Буду також тестувати. Так, по розпродажу я ще вхопила ось такі два бальзамчики для губ. Також вони будуть і в наступних каталогах по гарних цінах. Це в мене персиковий і Dulce de Leche. Я спробувала в пробному зразочку цей аромат. Мені наскільки цей аромат Dulce de Leche сподобався. Я взагалі полюбляю такі аромати. Вони, як сказати, такі солоденькі, якось ванільку, щось такого. Мені дуже подобається солоденькі такі. Ось. Цей поки відкривати не буду з персиком. Покористуюсь цим. Я вже один разочок спробувала. Мені дуже сподобалось. Єдине, що мені не подобається такого формату носик. Трошки незручно, буває, якщо там сильно видавиш, то багато може засобу вийти. Але, в принципі, упакування мені подобається. Я думаю, що не буде багато виходити продукту. І буде аромат. Дуже класнючий аромат. Рекомендую, хто полюбляє солодкі аромати, прям аж з'їсти хочеться. Ось такі дві новиночки для себе взяла. Так, і ще взяла пробники. Це та ж сама водичка, про яку я говорила, Освіт Dulce de Leche. Вона мені дуже сподобалась. І в мене вона вже їде. Я замовила собі в повному форматі її. Так, замовила пробний зразочок All Nordic, начебто так. Така свіженька водичка. Ось, мені вона прям сподобалася. Хочу її гарно затестити, можливо, і замовлю повний формат. Sweepers of Me. Ось така водичка, вона мені якось не розкривається поки для мене. Ще така цікавинка. Я хочу спробувати ці аромати в пробних зразочках не тільки отак відкрити і понюхати, але ще поносити на собі, щоб гарно відчути аромат, тому що деякі нотки з'являються відразу. Буває, відчуваєш якийсь відразу різкий аромат, або взагалі якось не відчувається аромат, особливо, якщо там багато ароматів одночасно там тестувати багато відразу. Треба поносити, це треба такий релакс-момент такий, і не потрібно з ним поспішати, як на мене. Так, Lovare Moments. Також мені зацікавила ця лінія Lovare, така з трояндочкою. Є аромат троянди, але він такий приємний, не приторний. Мені він сподобався. Я хочу поносити, як я вже сказала, на собі, подивитися, потестувати гарно. Тут пробничок об'єм 1 мл. Я думаю, що його вистачить на декілька разів так точно, щоб поносити на собі. Пробничок Amber Mystery. Щось мені дуже, от, скажімо так, кинула своє око на оцю серію Amber, тому що мені дуже сподобалось Amber Elixir Crystal. Він прям, ну, дуже прям вишуканий аромат, він наскільки якийсь благородний, такий багатий аромат. І флакончик дуже гарний. І сам аромат стійкий, вишуканий, ну, дійсно достойний аромат, і хотілося б спробувати і інші товари. Так. Наступне це пробний зразочок Giordani Gold is Good. Мені чимось навіть нагадує Giordani Gold Essence. Він чимось так схожі якісь нотки є, такий м'який, нема таких різких якихось ароматів, він такий ніжний, спокійний, прям такий якийсь благородний, вишуканий. От щось мене отакого, як щось, наче як таким гарним шарфом, як начебто тебе вкриває. Щось у мене такі асоціації викликають, такі приємні, спокійні аромати, якась ваніль відчувається, щось таке затишне. Так, і ще один пробний зразочок взяла собі, просто щоб гарно затестити саме на собі. Дівчатка дуже полюбляють цей аромат, я знаю. Навіть коли його не було в каталозі, десь дівчатка перекуповували один в одного цей аромат. Це Miss Giordani Floral. Дуже класний квітковий аромат, прям дуже класно відчуваються квіти. Для мене цей аромат, наче от коли вам дарують свіжі квіти, букет свіжих квітів, такий великий букет квітів різних, коли в букеті різні квіти є, і вони оце свіжими квітами пахнуть, коли оце квіти пахнуть. Саме це мені отак відчувається.
Як тільки вам щойно подарували букет квітів, і ви оце вдихаєте цей аромат цих квітів, от цей такий аромат для мене. І є для мене схожа нотка із оцією водичкою Eclat Nude. Також є якийсь квітковий аромат, але для мене цей аромат якийсь, якась в ньому є загідка, ну, щось таке в ньому є, цікавеньке. Наступний аромат — це Miss Giordani, також дуже цікавий аромат. Також є от щось, як одна лінійка, тому йде якісь схожі нотки, якесь схоже відчуття йде, якесь таке також спокійне, щось таке дуже приємне, таке, ну, прям клас. Мені от подобаються такі спокійні аромати, вони якось розкриваються з кожним, от ти тільки відчуваєш аромат на початку, початкові нотки, розкриваються одні, потім трішки поносила цей аромат, потім розкриваються ще якісь інші. Це дуже цікаві аромати, дуже класна лінійка, ця Giordani. Прям мені дуже подобається. Так, і наступний пробничок взяла це серії Joyce. Це який? Джет. Мені не подобається ця лінійка, хоча ароматик також непоганий. В принципі, вони всі по аромату непогані, але по стійкості просто нульові. Взагалі, у мене така рожева водичка Joyce Royce є, квітковий класний аромат, просто, ну, дуже приємний аромат, але, ну, не стійкий взагалі. От просто його відчуваєш, як тільки просто пшикнув, все, воно пахне. Але просто приходить якась хвилинка, все, і взагалі не відчувається. Я просто взагалі не розумію, чому взагалі ніякої стійкості немає. Тому категорично його купувати не буду, навіть якщо він там буде по супер класній ціні, ну, воно того не стоїть взагалі. Так, і ще одна водичка мене зацікавила. Хочу, ну, якщо сподобається гарно протестити, то, можливо, ще візьму. Це Eclat Toujours Intensity. Ось, в мене водичка була, ну і є зараз, Eclat жіноча, Eclat Amour Intensity, то мені вона дуже подобається, я вже говорила дівчаткам. Також по моїм відгукам дівчата також набрали собі. Багато хто її недооцінював, водичку цю, але вона виявилася досить приємним ароматом і по стійкості також скажімо так, не уступає. Ось таке було моє маленьке замовлення, парфумерне, ароматичне. І також чекаємо, прям з нетерпінням чекаю своєї посилочки по 11 каталогу. Там буде дуже все цікавеньке, багато є новиночок. І також буде багато ароматиків. Всім до нових зустрічей, пока-пока. Не забувайте ставити лайки.